Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі леви. Сьогодні для вас таро гороскоп на травень. Подивимося початок, середину, кінець місяця. Також не забуваємо про те, що мій розклад є загальний, не індивідуальний, тому він в когось програється, а в когось ні, може в когось частково. На початок місяця вам потрібно остерігатися людей, які можуть вам нашкодити з вашого оточення. Просто остерігайтеся. Обережність ніколи зайвою не була і не буде. А от у вашому оточенні є дуже багато людей, які вам заздрять і хочуть вам дуже сильно нашкодити. Ви чогось дуже сильно боїтеся, і ці страхи пов'язані із вашим минулим, із якимось негативним таким досвідом, який дуже впливає на ваше майбутнє. Ви закриваєтеся від друзів, від близьких вам людей. Це вам дуже-дуже заважає щасливо жити і насолоджуватися. Буде вирішення якоїсь дуже бистре і неочікуване вирішення якоїсь проблеми, яка у вас виникала в початку місяця. Буде дуже активний такий період, велика кількість якихось справ, які ви будете робити з великим задоволенням. Головне, доводьте все до кінця, розпочати, і буде все у вас добре. У вас буде можливість проявити себе як лідер і показати своєму керівництву, що ви можете більше, чим вони вам довіряли, доручали і чим вони бачили у вас. Король жезлів говорить про велику кількість справ, яка на вас чекає. Місяць буде дуже активний, дуже насичений всякими подіями. Початок от місяця. Справ будете робити дуже велику кількість, навіть яку кількість от таку, яку ви навіть не очікували, що ви можете скільки зробити. В середині місяця можуть виникати якісь конфліктні ситуації, і за цього ви дуже замкнені будете. І, скажімо так, в цей кут, от на оці цепі, ви сковуєте самі себе. Ви заганяєте самі себе в глухий кут із-за того, що ви себе недооцінюєте. Вам не вистачає підтримки рідних і близьких вам людей, за цього вони не вірять у вас. Вони говорять, що ви нічого не можете і так далі. Вони вас просто не підтримують. Вірте в себе, в свої можливості, все у вас вийде. Ви можете більше, чим вам здається. Ви сильні і ви зможете. І можете доказати, що ви можете дуже багато. І ви зможете тоді розірвати ці цепі, які вас сковують. Рицар жезлів говорить про активність велику, про якісь поїздки, про те, що вам ні в якому разі не потрібно сидіти на місці і проявляти себе. І у вас все вдасться. Королева мечів говорить про те, що можуть виникати якісь конфліктні ситуації. Не те, що конфліктні ситуації, от Перепони на вашому шляху можуть виникати, але незважаючи на це, ви справитеся з будь-якими справами і доб'єтеся успіху завдяки вашим умінням, вашим здібностям, вашому розуму. Король Пентаклів, він вам говорить про те, щоб ви ні в якому разі не конфліктували з тими людьми, від яких залежить ваша фінансова стабільність. А також карти говорять про те, що у вас налагодиться у матеріальному стані щось. Вісімка кубків говорить про зміни, які на вас чекають в середині місяця. Ці зміни будуть залежати від вашого настрою, від ваших, як кажуть, життєвого маршруту і від того, як ви себе поведете, від ваших дій і від ваших вчинків. Робіть все вірно і правильно, і у вас все вдасться. І ні в якому разі зайвих коштів в середині місяця не витрачайте, тому що вони вам будуть потім необхідні дуже. Щоб потім не жалкувати, ні в якому разі не витрачайте. Можливо, це буде якийсь переїзд в інший будинок там, чи в інше місце і так далі. Можливо, ви там захочете десь орендувати квартиру і так далі, або якийсь будинок купити. От не поспішайте з цим. Просто не поспішайте. Може, вам там просто не сподобається на тому новому місці і так далі. Робіть все без поспіху і зайвого не витрачайте. На кінець місяця буде дуже гарний настрій, такий якийсь романтичний період, період, в якому не місце негативу. Якісь романтичні, можливо, будуть відносини, в кого вже є відносини, або хто в шлюбі, то налагодиться ті моменти, які були якісь там конфліктні і так далі. Буде такий гарний, приємний період з гарними емоціями, де ви будете насолоджуватись своїм життям. Королева Пентаклів говорить про надходження якоїсь суми коштів на ваші рахунки, і це вам дуже допоможе в биту, в побуті. Будуть якісь такі у вас покупки, можливо, будете робити, можливо, будуть покупки, наприклад, продуктів, можливо, якісь речі будете для себе купувати. І ні в якому разі не давайте собою нікому маніпулювати. І ви обов'язково доб'єтеся успіху і перемоги у будь-яких своїх починаннях і в своїх справах. Кінець місяця для вас буде дуже гарний, тим паче це буде виникати дуже швидко і дуже швидко, навіть так, як ви для себе не очікували. Бистрі новини, все настільки буде швидко, що ви будете, як то кажуть, в шоці. Якісь новини, якісь звістки, дзвінки, листи, поїздки несподівані, якісь перельоти можуть бути в когось. Якась може бути дорога, наприклад, за кордон в когось. І тут, звичайно, карта програється в кожного по-різному, в кожного по-своєму. В когось перельот за кордон, в когось поїздка в інше місто, в когось просто якісь листи чи дзвінки, але такі якісь гарні будуть для вас новини і гарні зміни. Туз жезлів говорить про Те, що у вас буде дуже активний, насичений місяць, кінець місяця, в якому буде дуже багато якихось нових ідей і нових починань. Головне, ні в якому разі не сидіть на місці, дійте, придумали щось собі, виходить у вас це втілити в життя, дійте і не бійтеся, і ви тоді зможете досягнути успіху. Паж кубків говорить про гарні, приємні емоції, позитивний такий якийсь період, романтичний період, отримання якихось гарних новин, отримання якогось подарунка і так далі. Такий гарний період у вас буде. Підвівши підсумки, можу сказати, що в початку місяця вам просто потрібно перебороти всі свої страхи, які вас мучать із-за нашого минулого. Також вам потрібно дуже сильно остерігатися ваших ворогів, які вам дуже сильно можуть нашкодити. Буде велика кількість справ, з якими ви дуже активно зможете впоратися. В цьому вам допоможе якийсь чоловік. Чоловік, можливо, це ваш чоловік, можливо, ваш тато, можливо, ваше керівництво. Наприклад, можливо, також може бути навіть підвищення по кар'єрній сходинці у вас. В середині місяця у вас будуть зміни, дуже важливі зміни, але ні в якому разі не конфліктуйте з людьми, від яких залежить ваше фінансове становище, і вірте в себе, в свої можливості, і тоді у вас все вийде. Не потрібно себе недооцінювати, вірте, ви все зможете, ви дуже багато можете. Кінець місяця для вас буде дуже гарний. Кінець місяця буде такий, де не місце поганим думкам і негативу. Буде багато справ, дуже важливих справ і важливих подій, але ви у всьому вийдете переможцем, все буде проходити дуже швидко, швидко, активно, але для вас дуже вдало. Місяць для вас буде вдалий, можуть виникати якісь спочатку місяця там конфлікти, можуть виникати якісь там проблеми, страхи ваші проявляються, або там ваші вороги можуть почати діяти, але у вас все вдасться. Кінець місяця для вас буде дуже вдалим і дуже позитивним. Бажаю всім гарного, вдалого місяця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!